Всім привіт! Мене звати Юля, і це перше відео на моєму YouTube-каналі. І оскільки це перше відео, я вирішила зробити його таким собі відеознайомством. Ви, звісно, могли бачити мене в ТікТоці. Я веду його десь вже приблизно 1,5 роки, але я вирішила, що горизонтальний формат став для мене трошечки замалим, і я би хотіла більше, тому я вирішила вийти з зони комфорту, і от ми з вами тут. Тож в першому відео я би хотіла з вами познайомитись, трошки розказати про себе, і я знайшла найкращий для цього спосіб. У мене нещодавно був день народження, і моя подруга подарувала мені карткову гру від Сенс, яка називається «Дійові особи». Це карткова гра, в якій 50 запитань на книжкову тематику для того, щоб краще дізнатись людину, яка сидить напроти тебе і теж читає. Тож я вибрала 5 запитань для того, щоб на них відповісти і таким чином вам трохи розказати більше про себе. Також, якщо вам були цікаві якісь запитання, ви можете дати на них відповідь в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. І так, перше запитання. Яку книжку ти прочитала першою у свідомому віці? Я не можу сказати, що я все життя от читаю, читаю, читаю постійно. Ні. У мене були періоди, коли я не читала зовсім, але книжки якось ішли зі мною поруч завжди і активно читати почала я в 20-му році, тоді, коли почались карантини, бо мені <laughs> треба було чимось зайняти свій час, і я почала тоді читати прям активно-активно. Але першою книжкою, яку я прочитала у свідомому віці, і яка, напевно, захопила мене в читання, це була «Аліса в Дивокраї». Я читала її в 4 класі, і я була дуже здивована, наскільки в моїй голові відображається фільм, наскільки воно цікаве і як швидко може пройти час, коли тобі настільки цікаво. І, власне, історія Аліси і Аліса в Задзеркаллі, до речі, мені сподобалась набагато більше, то була велика така книжка. Я її пам'ятаю до цих пір і до цих пір дуже люблю. Наступне питання: з яким літературним персонажем ти хотіла би познайомитись у реальному житті? Якщо ви мене ще не знаєте, то я дуже люблю фентезі, і один з моїх найулюбленіших авторів – це Брендон Сандерсон. Я обожнюю його хроніки Бури Світла, а також Зимою народжені, які от виходять, зараз скоро буде друга частина. І, напевно, я можу виділити декілька персонажів, з якими би я хотіла побачитись. Вони всі будуть зі світів Брендона Сандерсона, і перший – це, напевно, Гойд. Мені подобається те, що він настільки багато знає про всесвіт і всесвіти, які створює Сандерсон, що він може собі дозволити бешкетувати, говорити загадками і викручуватись з якихось ситуацій, які з яких, здавалось, неможливо викрутитись, і мені би хотілося з ним поспілкуватись, щоб почути одну з його історій, щоб мені було над чим подумати, і в цілому, мені здається, це була просто незабутня зустріч. Наступний персонаж – це персонаж з Хронік Буресвітла, і я думаю, що це буде Далінар. Мені подобається цей персонаж, і після третьої книжки, після Присяжника, власне, він став моїм найулюбленішим, тому що це дорослий, свідомий, уже сформований персонаж, який так, звісно, має свою проблему, але він доволі мужньо, знову ж таки, по-дорослому, він їх вирішує. Він дуже хороший керівник, який намагається зробити все для того, щоб покращити становище, в якому опиняються він, його світ і його королівство загалом. Тому, мені здається, це був би цікавий досвід, враховуючи наші реалії. Ну і третій персонаж – це персонаж з першої частини трилогії «Земли народження», це Келсьє. Мені дуже подобалась його легкість і його трохи грайливе ставлення до серйозних ситуацій. Цим грайливим ставленням він ніби пом'якшував становище, але не робив його менш серйозним. Це доволі розумний персонаж, який теж має свої секрети. За ним доволі цікаво було спостерігати всю першу частину. Він став дійсно одним з моїх найулюбленіших в цій трилогії, і я би залюбки послухала його історію і дізналась би щось нове від нього. Келсьє любов. Третє питання: за яким принципом ти обираєш, яку книжку читатимеш наступною? Ой, я мудрідер. Я читаю по настрою, і книжка, яку я читаю, залежить від настрою. Якщо у мене є якийсь мінімальний план, що от буду я читати це, спочатку це, потім це, але в якийсь момент у мене змінюється настрій, і я вже не хочу читати те, що я собі запланувала, то план не вийде і так працювати не буде. Я знаю, яку книжку я буду читати наступною, десь під кінець цієї книжки, яку я читаю зараз, і дивлячись на те, чого мені зараз хочеться більше, чи хочеться мені магії, чи хочеться мені космосу, космічних історій, іншопланетян і так далі. Чи, можливо, мені хочеться якусь серйозну розмірену історію, це дуже залежить від того, який в мене настрій, і я йому завжди довіряю, тому що він мене не підводив, але випадки, коли я читала книжку, на яку в мене не був настрій, або яка хотіла влізти в мій настрій і в мій план, але я її не просила, це завжди закінчувалось погано, і мені частіше за все саме ці книжки не подобаються. Я розумію, що, можливо, вони не такі погані, але для мене важливо, щоб у мене був настрій саме на цю книжку.
Чи був у тебе колись літературний краш? У мене є один літературний краш, і це містер Дарсі з «Гордості і упередження». Я прочитала перший раз «Гордість і упередження» десь на другому курсі, і саме з тих пір це мій книжковий краш, я його обожнюю, я обожнюю цю історію. Це єдина книжка, яку я, напевно, перечитувала раз 6. Я дуже не люблю перечитувати книжки, якщо що. Я передивлялась серіали, я передивлялась фільми. Поки говорю, вже знову захотіла подивитись серіал. Це така єдина історія, яка зі мною вже стільки років і яку я не можу ніяк забути. Ну і останнє питання: розкажи про свою домашню бібліотеку. Я не можу сказати, що вона доволі велика. У мене дві полички, власне, ви їх бачите. У мене дуже багато фентезі. Я збираю книжки, які я хочу прочитати зараз. Якщо це серія, і я знаю, що на них хороші відгуки, або я налаштована на цю серію, я обов'язково її куплю. А також я збираю ті книжки, які я розумію, що я хочу прочитати в майбутньому, але зараз у мене немає на них настрою, тому вони стоять. Є декілька серій, які я прям збираю, які я би хотіла прочитати. Ну і, як ви бачите, це Террі Пратчетт, Кінг, якого я дуже люблю. Також я збираю книжки від Астролябії Толкіна, і у мене є всі видані частини «Колеса часу» Роберта Джордана. Я все ніяк не можу до них дістатись, але здебільшого я збираю книжки, от, які я планую колись прочитати, для того, щоб коли я їх захочу прочитати, або коли у мене буде на це настрій, щоб вона вже стояла в мене на поличці і я її спокійно прочитала. По кількості, то я думаю, що в мене десь близько 200 книжок, і ця цифра, вона росте. Вона росте швидше, ніж прочитані. Я думаю, що дуже багато людей мене зрозуміє зараз. Іноді сумую через те, що, скоріш за все, не вистачить часу прочитати всі книжки, які навіть за моєю спиною стоять. Біль кожного книголюба. Ну і це було останнє питання. Якщо вам було цікаво, ви можете дати мені знати. Якщо вам були цікаві якісь питання або ви хочете на них відповісти, то, будь ласка, відповідайте, мені теж буде цікаво почитати. Посилання на цю гру в магазині книгарні Сенс я залишу в описі. Ну і по класиці ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво. Завжди мріяла це сказати прямо на відео. Всім па-па!